Так, я знаю, що будемо презентовувати.
Яке ми сьогодні презентуємо. І також ми були би дуже раді вас запросити до майбутнього музею Олекси Новаківського. Це мій прадід, і хочемо вам також презентувати альбом Олекси Новаківського.
Ага, да, це я знаю.
Ну і також ще одна ініціатива, яку було вже реалізовано цього року, це
Дякую.
Франко і Львів. Знаєте, сьогодні дуже популярний судовий Львів, але Франко і Львів. Франко тут пив каву, там писав книжки, там статті, є такі місця.
Видання другого, якраз другої книги, це там, де будуть політико-суспільні його замітки, статті. І ми готові тут абсолютно точно долучатися, але ваша ідея про видання повної збірки Івана Франка, ми її щойно почули, це абсолютно державна справа, абсолютно.
Це державна справа. Безперечно.
І тому я думаю, що зараз прийшов час просто поставити це питання перед урядом, перед парламентом. І мені здається, що якщо держава буде цим опікуватися, то це буде правильна абсолютно стратегія. А про відзначення століття це просто, чесно кажучи, це біль реально, тому що так не можна поводитися і не може так держава ставитися до таких подій. Тому те, що стосується другої книжки, ми, ваші партнери, і Михайло Михайлович тут ще один Михайло Лівінський, готові будуть говорити і конкретні речі з вами обговорювати. А повне зібрання, це буквально ми повернемося, ми напишемо всі документи, ми піднімемо це на погоджувальній раді в понеділок, ви можете слухати це питання обов'язково, і ми доб'ємося того, щоб держава вже на 17-й рік мала таку програму в своєму бюджеті. Але ви нам мусите дати знання про те, що мусить зробити держава і бюджет для того, щоб це стало реальністю.